Коропове крісло Хін Хайсен знову в наявності. Показую. Це доступні по ціні крісла, які витримують навантаження аж сто п'ятдесят кілограмів. Вага крісла всього-навсього три з половиною кілограми. Ідуть відразу з таким чохлом. Це дуже зручно. Чохол міцний, надійний. Попереду карманчик іде великий такий. По бокам сіточка йде, карманчики. Показую крісло. Відгуки тільки позитивні по цим кріслам. За такий бюджет реально кращих не знайдете. Дивіться, яка широка п'ятка. Якщо у вас ґрунт м'який або пісок, не провалиться. Всі чотири ніжки регулюються по висоті. Як захотіли, так і виставили. Попереду карманчик іде, збоку буде підсклянник. Позаду йде такий великий карман. Оця м'яка тканина знімається, її можна зняти і в пральній машині випрати. Оця тканина — це текстилен. Кут нахилу крісла регулюється, підлокітники піднімаємо і можна зробити навіть лежачи. Навіть трошки поспати можна. Якщо вам потрібно рівно, підлокітник підняли, зафіксували, і ось у вас рівне крісло. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.